Вітаю! Відеоурок з всесвітньої історії на тему формування нової системи міжнародних відносин. Ми з вами в 10 класі, коли вивчали Першу світову війну, вірніше її завершення, я вам казав, що в результаті завершення були скликані так звана Паризька мирна конференція і Вашингтонська конференція. На цих конференціях були підведені підсумки Першої світової війни і розроблені певні принципи післявоєнного існування країн Європи і взагалі міжнародної системи безпеки. І ось ці домовленості, які були досягнуті на Паризькій і Вашингтонській конференції, вони були досягнуті у вигляді договорів. І та система міжнародних відносин, яка тривала з 1918, вірніше, з 1919 по 1939 рік, тобто да, 20 років, ця система отримала назву Версальська Вашингтонська система міжнародних відносин. Але в 30-х роках, ми знову ж про це в кінці вже 10 класу казали, в 30-х роках ця Версальська Вашингтонська система, вона не виправдала своїх сподівань, і це призвело загалом до початку Другої світової війни. От, і ми от 10 клас завершили на тому, що закінчили Другу світову війну. І ось після завершення Другої світової війни потрібно було визначити, розробити, сформувати нову систему міжнародних відносин. Ось ми сьогодні поговоримо, що це за система, на яких принципах вона діяла і так далі. Отже, почнемо з того, що пригадаємо, що під час Другої світової війни у нас відбулися три так звані конференції. На ці конференції були запрошені представники трьох держав антигітлерівської коаліції: це Сполучені Штати Америки, СРСР та Велика Британія. І ось в лютому 45-го року в Криму, от, а точніше в Ялті, відбулася друга конференція представників трьох держав. Значить, Радянський Союз представляв Йосип Сталін, Сполучені Штати Америки представляв президент Франклін Рузвельт, і британську сторону представляв прем'єр-міністр Вінстон Черчилль. І ось на цій Кримській конференції вже були, за великим рахунком, закладені основи нової системи міжнародних відносин. Значить, давайте з вами пригадаємо, ми про це казали, повторюсь, в 10 класі. Значить, які були питання винесені на цю Кримську конференцію? По-перше, найголовніше – це німецьке питання. В чому воно полягало? По-перше, на цій конференції було визначено зони майбутньої окупації Німеччини. Ми про це Про окупацію Німеччини ми будемо трошки пізніше в 11 класі казати. От далі було прийнято рішення створити контрольну раду, яка б керувала всіма справами, пов'язаними з післявоєнною Німеччиною. І також було встановлено принцип виплати репарацій. Я вам нагадаю, репарації – це грошова компенсація країною, яка зазнала поразки у війні. В даному випадку це була Німеччина, була встановлена чітка сума 20 мільярдів доларів. Друге питання, теж достатньо проблемне, це було так зване польське питання. Польське питання – це, в чому воно полягало? Про західний кордон Польщі. Справа в тому, що, не забувайте, Польща має безпосередній кордон з Німеччиною. От, це виходить західний кордон Польщі і, відповідно, східний кордон Німеччини. І ось я вам нагадаю, що до початку Першої світової, вибачте, до початку Другої світової війни Німеччина захопила там ряд територій, через ці території теж були польські, скажімо так, і потрібно було визначити, який же буде цей польський кордон і так далі. Ну, ми про це поговоримо, коли будемо казати про післявоєнну Польщу. Третій момент. СРСР зобов'язувався вступити у війну проти Японії. Там яка була логіка? Спочатку антигітлерівська коаліція виводить з війни Німеччину, а потім союзник Німеччини Японія має теж бути розгромлена. І Сполучені Штати наполягали на тому, щоб Радянський Союз вступив у війну проти Японії, разом з американцями вони вивели Японію з Другої світової. І четверте питання – це створення Організації Об'єднаних Націй. От ми про неї сьогодні трошки пізніше поговоримо. Значить, це, повторюсь, лютий 45-го року, Кримська або Ялтинська конференція. Далі, вже після поразки Німеччини, в липні-серпні 1945 року відбулася Берлінська, або її ще називають Потсдамська конференція. Потсдам – це передмістя Берліну. Знову зустрілися представники трьох країн. Радянський Союз представляв Сталін, Сполучені Штати представляв Трумен, новий президент Гаррі Трумен. Чому? Тому що Рузвельт помер, якщо не помиляюсь, в квітні 45-го року. І Британію спочатку представляв Черчилль, але потім там в Британії відбулися вибори, і на цих виборах Черчилль програв. І Британію на Потсдамській конференції представляв новий прем'єр-міністр Клемент Етлі. Які рішення були цієї конференції? Ну, перше рішення, знову ж таки, воно стосується Німеччини. Загальні принципи окупаційної політики, так званий принцип 4D, денацифікація. Що означає денацифікація? Денацифікація означає ліквідацію націонал-соціалістичної партії і всіх організацій і органів, які були пов'язані з нацистом. Демілітаризація – це переведення Німеччини на мирні рейки існування, тобто військову промисловість потрібно було якомога більше обмежити. Демократизація – це надання демократичних прав і свобод. Вот, і ще такий специфічний момент – декартелізація. Картелі – це монополістичні об'єднання. Я вам в 10 класі казав, що завдяки політиці Гітлера, політика мілітаризації, тобто нарощення воєнного потенціалу, у нас великі підприємства в Німеччині отримували державні закази на військову промисловість. І ось після поразки Німеччини Європа і Сполучені Штати вирішили, що ці власники великих заводів, фабрик і так далі, оці картелі, вони теж причетні до того, що відбулося в Німеччині і так далі. Тому їх потрібно було покарати. От. Оце принципи, загальні принципи окупаційної політики. Другий момент. Розробка мирних договорів із союзниками Німеччини. Значить, я вам нагадаю, союзниками Німеччини була Італія, Румунія, Болгарія, Угорщина і Фінляндія. З ними потрібно було окремо укласти мирні угоди. І третій момент Потсдамської конференції – це скликання Міжнародного військового трибуналу для того, щоб покарати нацистів за ну, покарати їх за ті злочини, які були зроблені проти людства. Вот. Отже, який можна зробити висновок, що ті рішення, які були прийняті на Ялтинській і Потсдамській конференції, ці рішення заклали основу майбутньої системи міжнародних відносин. І ця система міжнародних відносин отримала назву Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин. Значить, які її загальні ознаки? Тут є величезна різниця між тима ознаками, які були в 20-30-х роках міжнародних відносин. Перша ознака, значить, дивіться, основа цих міжнародних відносин не міжнародні угоди, як це було, я повторюсь, укладено на Паризькій мирній конференції, на Вашингтонській конференції. Основа Ялтинсько-Потсдамських міжнародних відносин – це усні домовленості представників трьох провідних країн. Жодного документу підписано не було. Ці домовленості усні, зачасту ці домовленості були навіть секретні. Тому і це визначало специфіку відносин в міжнародних відносинах післявоєнний період. Друге, регулятор відносин. Ну, зачастую регулятор міждержавних відносин – це так зване міжнародне право. Але в Ялтинсько-Потсдамській системі регулятором відносин виступало військово-політичне і економічне переважання, перевага, скажімо так. В даному випадку це стосувалося двох країн – Сполучених Штатів і Радянського Союзу. Третє. Перевага СРСР і США над іншими країнами світу. І ось оця третя ознака, вона, ну, логічним є підґрунтям до четвертої ознаки. Я тут її виділив іншим кольором. Це, як на мене, найголовніша ознака міжнародних відносин після війни Другої світової. Формування біполярного, тобто двополюсного світу. На одному полюсі знаходився Радянський Союз, це соціалістична країна, і всі країни, які симпатизували Радянському Союзу. В основному це так звана Центральна і Східна Європа. Ми в 11 класі будемо розбирати, які країни були прорадянські, в яких країнах був встановлений прорадянський режим, були створені комуністичні партії. Це один полюс. А інший полюс – це Сполучені Штати, це, скажімо так, представник демократизму, представник республіканства. І ось Західна Європа, вона була на боці Сполучених Штатів. І ось оце протистояння, да? Протистояння між Сполученими Штатами і Радянським Союзом отримало назву біполярного світу. От. Ми будемо там також пізніше казати про таке поняття «холодна війна», але це не сьогодні. Отже, ще раз акцентую вашу увагу, що основна ознака Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин – це створення біполярного світу. Тобто у нас тепер є Радянський Союз і їх прибічники, і є Сполучені Штати і їх прибічники. Ось таким чином у нас поділяються міжнародні відносини. Далі. Ми з вами казали, що на Кримській конференції одним з питань було створення організації, яка б в майбутньому не допустила створення якихось міжнародних конфліктів. Ми з вами казали, що після Першої світової війни така організація була створена, 1920 рік, це Ліга націй, але Ліга націй себе не виправдала, вона себе дискредитувала своєю політикою, верніше не своєю політикою, а дискредитувала тим, що вони нічого не робили. Коли Гітлер агресивну політику вів, коли Японія агресивну політику вела, коли Італія в 30-х роках агресивну політику зовнішню вела. І тому в 46-му році Лігу націй розформували, але після Другої світової війни потрібно було створити, повторюю, новий орган. Цей орган отримав назву Організація Об'єднаних Націй. Зараз розберемо, яким чином йшло створення. Значить, смотрите, в квітні 45-го року, ще, до речі, ще до поразки Німеччини, в квітні 45-го року в американському місті Сан-Франциско було скликано відкриту установчу конференцію. На цю установчу конференцію прибули представники 50 країн. До речі, серед цих 50 представників була і українська делегація. Ми про це по історії України ми будемо більш детально розбирати. Ця конференція до червня місяця працювала, і в червні 45-го року відбулося підписання статуту ООН. І багато хто вважає цю дату датою народження ООН. Але давайте з вами будемо правильними. Дата народження ООН не червень 45-го, дата народження ООН це жовтень 45-го року, коли статут ООН, який був підписаний в 45-му році, в червні, був ратифікований. Хто ратифікував? 5 постійних членів Ради безпеки ООН. Які це постійні члени Ради безпеки ООН, я скажу трошки пізніше. Тобто, ще раз повторю, день народження ООН – це жовтень 45-го року. Далі. На сьогоднішній день в лавах, скажімо так, да, ООН знаходяться представники 193 країн. Штаб-квартира ООН знаходиться в Нью-Йорку, це і не дивно. От. Ну і головна мета діяльності цієї організації – це забезпечення миру, правопорядку і правосуддя на всіх континентах. Але давайте прокоментуємо. На сьогоднішній день у нас вже більше ніж півроку йде війна з сусідньою Російською Федерацією, яка веде агресивні дії проти нас. І, як ми бачимо, ООН на сьогоднішній день не забезпечила нам підтримку таку, як потрібно, і не забезпечила мир і правопорядок. Тому постає питання в 21 столітті, чи є логіка в існуванні цієї організації? Вот, я тут трошечки ремарку вставлю. Коли в Україну, в Київ під час війни приїжджав генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, він зустрічався з Зеленським, і, якщо я не помиляюсь, кілометрах в 3-4 від місця зустрічі Зеленського з цим генсеком ООН Росія завдала ракетний удар. Я до чого веду?
Уявіть собі, наскільки дійсно ООН не робоча організація, що коли знаходиться генеральний секретар, тобто людина, яка керує цією міжнародною організацією, росіяни чинять ракетний опір, ой, ракетний удар. Тобто це каже про те, що ця організація, принаймні для Росії, вона не має ніякого значення, ніякого ваги в міжнародній політиці. Тому треба задуматися не тільки нам з вами, а й представникам ООН, що йде не так, що їх ніхто не ставить во главу угла. Далі, ООН як організація має певну структуру. Значить, є таке поняття, як Генеральна асамблея. Генеральна асамблея, вот, в Генеральній асамблеї приймають участь представники всіх країн, які є її членами. Вони мають один голос, ну, кожна, да, представник кожної країни має один голос. Ось, але найважливішим органом, структурним органом ООН є Рада безпеки, Совет Безопасности по-русски. В Раді безпеки існують 15 членів, 5 постійних, це Британія, Китай, СРСР, на сьогоднішній день СРСР замінює Росія, США і Франція. Ну і плюс 10 так званих непостійних членів, вони кожні 2 роки змінюються через рішення асамблеї. Тобто Рада безпеки, ось це якраз той орган ООН, який відповідає за забезпечення миру, правопорядку і так далі. І зверніть увагу, да, парадоксально, що в Раді безпеці, сьогоднішній Раді безпеці ООН існує Росія, її звідти не вигнали. Далі, існує секретаріат, я вам казав, генеральний секретар очолює генеральний секретаріат, і він же є головною людиною в ООН. Першим генеральним секретарем був представник Британії Гледвін Джеб. На сьогоднішній день, я скажу, представник Португалії Гутереш. Далі, існує ще економічна і соціальна рада і п'ятий структурний підрозділ ООН – це Міжнародний суд, який оцей ось в Гаазі, да, Гаагський міжнародний суд. Також є таке поняття спеціалізовані організації ООН. Що це за організація? Це Міжнародний валютний фонд, МВФ, знайома нам абревіатура, Всесвітня організація охорони здоров'я, теж, на жаль, через коронавірус знайома нам назва організації. Далі, Організація з питань освіти, науки і культури, ЮНЕСКО, вот, така теж відома структурна організація ООН. Далі, Міжнародне агентство з атомної енергетики, МАГАТЕ, на сьогоднішній день. Буквально зараз представники МАГАТЕ знаходяться на окупованій Запорізькій АЕС, намагаються там вирішити питання. Ось це теж проблема номер один зараз не лише для нашої області, а й для Європи.
Вот, дитячий фонд ООН, він називається ЮНІСЕФ. І остання спеціалізована організація — це Міжнародна організація праці. Причому ця Міжнародна організація праці, вона виникла ще в 1919 році, коли обговорилось питання створення Ліги націй після Першої світової війни, але потім вона, коли утворилася ООН, а Ліга націй розформувалася, ця міжнародна організація, вона трошечки трансформувалася і вклинила, скажімо так, в структурний підрозділ Організації Об'єднаних Націй. І ще один момент в сьогоднішній нашій темі. Значить, Друга світова війна, вона в черговий раз показала, що важливим є загальнолюдські цінності і загальнолюдські права та свободи. І от після Другої світової війни, після завершення Другої світової війни, у нас йде процес утвердження цих загальнолюдських цінностей. Які приклади цього утвердження? В грудні 1948 року ООН приймає дуже важливий документ, який називається так: Загальна декларація прав людини. Вот. В чому сутність? Тут в цій декларації прав людини проголошувалися основні права, які має кожна людина, будь то українець, будь то там нігерієць, будь то китаєць і так далі. На кожному континенті. Це право на життя, право на житло, на працю, рівність усіх людей перед законом, заборона, верніше, виключення будь-яких форм дискримінації по половому признаку, да, по релігійному ознаці, по кольору шкіри і так далі. І також положення цієї декларації були включені в основу всіх конституцій демократичних держав на сьогоднішній день, ну і нашої Конституції України, зокрема. Отже, це Декларація прав людини. І в 1966 році були прийняті ще два документи. Перший документ називається Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права. І тут оці загальні права, які були зазначені в цій декларації прав людини, вони тут розписані були. Тобто людина має право на роботу, на гідну оплату, людина має право на соціальне страхування, людина має право на освіту, людина має там інші культурні права. І в цьому 66-му році був ще один міжнародний пакт, він називається Міжнародний пакт про громадські і політичні права. Тобто там заборона дискримінації, заборона оцього рабства, право вибору і так далі. Тобто оці три документи, да, Загальна декларація прав людини, міжнародні пакти, вони склали основу цих загальнолюдських цінностей. І начебто на цій основі і далі повинно розвиватися європейське світове суспільство. Але, на жаль, ці документи не завжди, не завжди, підкреслюю, спрацьовують, особливо це стосується африканських країн, азіатських країн. Ну, більш детально ми про це будемо казати протягом 11 класу. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.